Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про слину та склад слини. Слина – це секрет слинних залоз. Слинні залози – це залози зовнішньої секреції, тобто екзокринної секреції, які виділяють свій секрет назовні. Виділення секрету відбувається за мерокриновим типом секреції. Це такий тип секреції, який відбувається без руйнування клітини, яка виділяє слину. У ротову порожнину відкриваються протоки трьох пар великих слинних залоз – це привушні, підщелепні і під'язикові. Крім того, у товщі слизової оболонки ротової порожнини дифузно, тобто без якоїсь впевненої впорядкованості, розташовується велика кількість дрібних слинних залоз – це і губні, і щічні, і язикові, піднебінні. Необхідно зазначити, що дрібні залози постійно синтезують слину. Це переважно слина, яка має слизовий характер, і функція її полягає в тому, що вона зволожує слизову оболонку і таким чином захищає її від пересихання. Що стосується великих слинних залоз, то вони синтезують і виділяють слину періодично, переважно тоді, коли потрапляє до ротової порожнини їжа. Тому що слина великих слинних залоз містить ферменти і таким чином вона приймає участь у процесах травлення. Секреторні продукти всіх слинних залоз, і дрібних, і великих, у своїй сукупності утворюють секрет, який називається слиною. Слина має слаболужну реакцію, не має запаху, смаку і кольору. За добу слинні залози виробляють приблизно від нуль цілих п'яти десятих до двох літрів слини, але необхідно відмітити, що кількість і густина слини будуть залежати від якості тієї їжі, яку споживає людина. Наприклад, якщо людина споживає суху їжу, яка потребує додаткового зволоження, то буде виділятись слина рідкої консистенції. Якщо людина споживає їжу переважно рідкої консистенції, то буде виділятись густа слина. І ще необхідно відмітити, що при споживанні сухої їжі буде виділятись більша кількість слини порівняно із тим, якщо людина буде споживати рідку їжу. При потраплянні у ротову порожнину кислих речовин буде утворюватись велика кількість рідкої слини, яка буде містити високий вміст білка, і це необхідно для нейтралізації кислот.
Секреція слини відбувається безперервно, але більшою мірою цей процес відбувається вдень. Процес слиновиділення називається салівація, і підвищується салівація при відчутті голоду, при вигляді та запаху їжі і під час прийому їжі. Слина складається із води та сухої речовини. Вміст води становить дев'яносто вісім з половиною — дев'яносто дев'ять з половиною відсотків і буде залежати від якості спожитої їжі. Вміст сухої речовини становить нуль цілих п'ять десятих — один відсоток. Суха речовина, в свою чергу, включає органічну і неорганічну частину. Неорганічна частина сухого залишку представлена такими речовинами, як, такими компонентами, як кальцій, фосфор, магній, натрій, калій, хлориди, фосфати, азотисті солі. У слині є кальцій і фосфор, це дуже важливі елементи для здоров'я зубів, які проникають із слини в емаль зуба. Ще необхідно зазначити, що зміна хімічних властивостей і складу слини буде сприяти відкладанню зубного каменю і може сприяти розвитку різноманітних стоматологічних захворювань. Органічні речовини, які входять до складу слини, представлені муцином, це мукопротеїн, який надає слині в'язкості і таким чином він захищає слизову оболонку ротової порожнини від різноманітних механічних ушкоджень. До органічної частини сухої речовини входять ферменти, вони представлені амілазою, це амілолітичні ферменти, які представлені амілазою, функція якої полягає в тому, що вона розщеплює крохмаль до мальтози. Інший фермент – це мальтаза, яка вже буде розщеплювати мальтозу до глюкози. Ці ферменти є високоактивними, але внаслідок того, що їжа перебуває у ротовій порожнині нетривалий період часу, то повного розщеплення не відбувається. У слині є антибактеріальні речовини, вони представлені лізоцимом, сіаловими кислотами. Ці речовини володіють бактерицидними властивостями і захищають організм від мікробів, які можуть потрапляти до організму разом із продуктами харчування, а також із повітрям, яке вдихається. У слині є антитромбопластини, це речовини, які запобігають зсіданню крові, а є тромбопластини, це речовини, які навпаки будуть е- посилювати коагуляційні властивості слини. Вибачте, антитромбопластини – речовини, які запобігають зсіданню е, компонентів слини.
Продукти обміну речовин є, це аміак, це сечова кислота і е, сечовина. Функції слини. Слина сприяє розм'якшуванню їжі при пережовуванні, полегшує формування харчової грудки, її ковтання та проходження по органам травної системи, має бактерицидні, дезінфікуючі властивості завдяки наявності лізоциму. За рахунок ферментів відбувається розщеплення вуглеводів до дисахаридів, складних вуглеводів до дисахаридів і моносахаридів, і при потраплянні в ротову порожнину кислих речовин утворюється велика кількість рідкої слини. Це буде зумовлювати нейтралізацію кислот і таким чином буде сприяти зниженню токсичних факторів. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів спочатку із буклету «ФІЗІОЛОГІЯ. Крок один». Яка речовина у складі слини синтезується в слинних залозах та надає слині густий слизовий характер? У слині міститься муцин, це мукопротеїн, який буде надавати слині в'язкості. Наступний тест. Мікротравмування слизової оболонки порожнини рота виникають щодня під час вживання їжі, проте кровотеча швидко припиняється за допомогою тромбопластину. Це білки, які містяться у слині, і вони посилюють коагуляційні властивості слини, тому що приймають участь у перетворенні протромбіну на тромбін і приймають участь в утворенні тромбу, і це буде призводити до швидкої зупинки кровотечі. Наступний тест. Відомо, що слина у своєму складі має тромбопластини. Яка їхня роль у порожнині рота? Так, у слині містяться тромбопластини, це білки, які посилюють коагуляційні властивості слини, тому що вони приймають участь у перетворенні протромбіну на тромбін і в утворенні тромбу. Таким чином, їхня основна роль – це посилення коагуляційних властивостей слини. А наступні тести із буклету «БІОХІМІЯ». У хворої шістдесяти років знижена активність основного травного ферменту слини. В цьому випадку буде порушуватись первинний гідроліз. У слині містяться амілолітичні ферменти, це амілаза, це мальтаза, які розщеплюють вуглеводи. Тому при зниженні активності основного травного ферменту слини буде порушуватись розщеплення, тобто гідроліз вуглеводів. Наступний тест. Деякі білки слини виконують захисну функцію, який з них захищає слизову оболонку ротової порожнини від механічних ушкоджень. Це буде муцин, це мукопротеїн, який надає слині в'язкості, слина стає густою, таким чином вона буде захищати слизову оболонку ротової порожнини від різноманітних механічних ушкоджень.
Пацієнту проведено хімічний аналіз слини з метою оцінювання її антибактеріальної властив... активності. Який компонент слини відповідає за ці властивості? За ці властивості буде відповідати білок слини лізоцим, який володіє антибактеріальними властивостями і дезінфікуючими властивостями. Наступний тест. Необхідно оцінити перетравлюючі властивості слини, з яким субстратом для цього її треба змішати. У слині містяться амілолітичні ферменти, тобто це ферменти, які будуть розщеплювати вуглеводи. Тому для того, щоб оцінити перетравлюючі властивості слини і активність цих ферментів, необхідно слину змішати із вуглеводами, а із перелічених варіантів відповідей вуглеводом є лише крохмаль. І останній тест. Багато слизових оболонок людини продукують фермент, що викликає лізис бактерій. Його виявляють і в слізній рідині, у слині, в слизі шлунково-кишкового тракту. Укажіть цей фермент. Цей фермент – це лізоцим. Саме лізоцим має антибактеріальні властивості, тому що він як фермент впливає на клітинну стінку бактерій, розщеплює клітинну стінку, і це призводить до того, що у що клітинна стінка бактерій втрачає свою цілісність, там з'являються різні дефекти, тріщини, розриви, в які потрапляє вода, вона проникає всередину бактеріальної клітини, спричиняє осмотичний шок, розрив бактеріальної клітини і її осмотичний лізис. Я вам дякую за перегляд відео, буду вдячна за вподобайки та підписку на канал і до зустрічі у наступних відео.